Половину заробітку українці витрачають на їжу. Молдавани, серби та казахи проїдають 42% місячного доходу. А от у європейців та англійців на попоїсти йде не більше десятої всіх коштів.
Чим більше у людини статки, тим більше вона має можливості і змоги витрачати ці кошти на будь-які речі, і поїздки, і покупку одягу і так далі. І тим менше відчуваються ці трати в сегменті покупки їжі.
Але і тут треба зазначити, що їсти та як. На відміну від американців та європейців, наш житель ні до фастфудів, ні до напівфабрикатів поки що не звик.
Там фактично все м'ясо купується, ну, не в свіжому вигляді, а вже майже приготованому вигляді. Тобто це все є напівфабрикат. І ті люди, які займаються повністю всією ланкою приготування їжі, їх дуже мало. Тобто там можна говорити про те, що 70% населення, вони майже кожного дня споживають виключно напівфабрикати. Тому в даному випадку наша країна все ж таки виграє.
За даними Держкомстату, найбільше коштів українці витрачають на яйця та молочні продукти – 1/5 бюджету, 1/10 – на овочі та хліб. З такою статистикою згодні і самі продавці.
В основном берут хлебобулочные изделия, это хлеб, батон, молочные изделия, берут колбасу, крупы. Ну, в основном те товары, которые необходимы каждый день.
Що саме купують, ми вирішили запитати.
Молочные продукты, хлеб, естественно, мясо.
Перловку, гречку, пшеничную крупу.
Овощей, скажем так. Капусту, морковку, картошку.
І до того ж всі продукти із обов'язкового списку, як виявилося, вітчизняні, бо такі й дешевші, і на полицях їх зараз майже 100%.
На сьогоднішній день, маючи умови Світової організації торгівлі, у нас доступ всіх продуктів, які виробляються в світі, він вільний. І я тут, користуючись нагодою, черговий раз дякую нашому споживачу, що вони віддають перевагу нашому українському продукту.
Але все ж особливе місце в раціоні українців займає селянська домашня продукція без хімії, ГМО, натуральна.
Їм, да, регулярно, тому що вона здорова.
Она вкуснее и полезнее.
Там никаких добавок нет, молоко, ну, конечно, надо знать, у кого покупать тоже.
Купити таку з перших рук та ще й зі знижками українці можуть на оптових ринках та ярмарках, куди традиційно селяни з усіх регіонів країни привозять збувати свою продукцію. А також до кінця року по всій Україні запрацюють заготівельно-збутові точки «Рідне село», які вже кілька місяців годують домашнім жителів столиці.